Ви ж питайте тоді.
Представтесь, будь ласка.
Сергій Іванюк, голова правління ГУРТа.
Розкажіть, як ви потрапили в ГУРТ, як ви пов'язали свою долю з гуртом?
Ну, багато років тому, коли ГУРТ тільки був створений, створювали його студенти Києво-Могилянської академії. Я тоді в академії був бюрократом, і коли я з бюрократичної роботи пішов, вони про це довідалися і запросили мене бути членом правління. Я цих студентів добре пам'ятав, я їх дуже поважав і любив, і тому погодився. Ну, а тоді вже став головою правління і не можу сказати, що сильно обтяжує мене ця місія, але несу.
З гордістю. <laughs> Добре, які цінності громадянського суспільства повинні бути?
Я думаю, що головна цінність громадянського суспільства – це те, чого в нас немає. Це індивідуалізм і почуття власної гідності. Ми не жили в капіталістичному суспільстві, ми один раз із феодального суспільства вскочили в так зване соціалістичне, потім із цього соціалістичного, яке виявилося теж феодальним, перескочили уже в постіндустріальне нібито, а ту стадію капіталізму, яка формує саме індивідуалізм і почуття власної гідності, ми проминули. І тому з цим великий дефіцит. А це, по-моєму, те, без чого суспільство жити не може. І оті люди, які сьогодні працюють в громадських організаціях, це здебільшого люди, які мають почуття гідності, мають питомі такі індивідуалістичні цінності в своїй душі. І дай Бог, щоб вони змогли прищепити це більшості населення України. Тому що інакше ми ніколи не житимемо в країні, де забути слово «сором». От подивіться на наш, подивіться цілу добу, подивіться телевізор, послухайте цілодобову програму будь-якого каналу і спробуйте знайти там бодай один раз, щоб хтось сказав «мені соромно». Нема, нікому нічого не соромно. Політикам не соромно, нам не соромно, що вони нас дурять з екранів цілодобово, а ми не можемо, а нам не соромно це слухати. І це жахливо, якби ми були носіями істотної такої власної гідності, цього б не було. Через те громадянське суспільство зараз формує невелика кількість людей, які працюють у третьому секторі, і Ну, хочеться, щоб це число зростало, щоб цих людей ставало більше, щоб вони ставали впливовішими і щоб вони поділилися оцими своїми внутрішніми моральними цінностями з усім народом нашої країни. Тоді нам набагато краще буде жити, тоді і влада буде не такою, як вона сьогодні.
Дякую. Хтось шумить? Перечекаємо.
А нема нікого.
Ваше завдання тим учасникам, які будуть працювати в травні в Криму над стратегією, над...
Я бажаю вам успіху, бажаю всім бути активними. Це той випадок, коли неможливо щось отримати, не віддавши трошки більше. Найцінніше, що у нас сьогодні є, це досвід. І цим досвідом треба щедро ділитися. Хто більше зможе поділитися своїм досвідом, той більше отримає досвіду інших учасників цього прекрасного зібрання, на якому я, на жаль, цього разу не можу бути присутнім. Це там Джо, привіт. Я думаю, Джо впорається і без мене. Він і минулого разу сам все на собі виніс, весь цей відкритий простір. Я бажаю всім успіху. Бажаю, щоб, по-перше, вам сподобалось в Криму, там красиво. Щоб була добра погода, щоб була плідна праця, щоб були приємні спогади і щоб наступного року ви знову до нас приїхали в Крим.
Дякую.